Україна продовжує платити високу ціну за свободу та незалежність. У Рівному попрощалися з полеглим захисником. тридцятиоднорічний старший солдат Павло Федчук загинув тринадцятого березня внаслідок артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині. У воїна залишились батьки, брат, дружина та десятирічний син.
Ми спочатку служили в Рівному, в роті охорони. двадцять п'ятого лютого він добровольцем прийшов, де ми познайомились, і потім разом з ним і з іншими хлопцями прийняли рішення їхати на фронт, перевелись в чотирнадцяту бригаду Володимир Волинський. І вже в складі цієї бригади ми з Павлом, з іншими хлопцями ми поїхали під Соледар. Це перший був напрям, на якому ми брали участь в бойових діях. Павло був по собі дуже світлою людиною, він всюди, де б не були ми, в всіх відділеннях, взводах, він завжди всім настрій піднімав. Яка б важка бойова обстановка не була, він завжди там жартував. Навіть я пам'ятаю, як в Соледарі там страшні обстріли були, і тоді так вийшло, що якраз тридцять років йому було. І він так посидів і каже, оце таке день народження, ще так, ще так не святкував своє день народження.
Павло добровольцем пішов на цю визвольну війну. Його навіть ніхто ще не чекав з повісткою. До нього, можливо, і не дійшла би черга. Або, може, хтось би інший доповнив його бригаду. Він пішов, бо в нього добра воля незламного козака і сина України жила. І тепер уже ніколи не помре.
Тому що він навчався в місті Рівному, в двадцять четвертій школі. Дуже позитивний такий був хлопець, те, що про це розказують самі вчителі. Тобто він, ну, завжди намагався товаришувати, дружити, дуже був патріотично налаштований. Те, що й говорить, що двадцять п'ятого лютого, фактично два року, він пішов добровольцем служити в Збройні Сили України.
І завжди він так за всіх переживав, він там, потім нас доля розвела, і там хтось десь в інше місце пішов служити, але він завжди питав, що там, як ти, як в тебе справи. Коли приходила там бойова задача, по рації передавали, що треба там шість людей, допустим, чи там стільки-то на якесь виконання задачі, він завжди там перший, я йду. От я йду, він не, ну, він не боявся, він з собою, ну, в армії є, знаєте, таке, коли от хтось один, ну, сміливий, да, і за ним тоді тягнуться інші і, і йдуть. Але ну, так виходить, що і кращі гинуть, що краще забирають.
Це сталося Куп'янський напрямок. При заході на позиції Був обстріл. І не тільки він один загинув. Ще багато побратимів загинуло. Дуже багато трьохсотих. Як командир скажу, та це саме лучше, що тільки можна сказати. Та я скажу. Ой, не знаю. Хай вони, падли, повиздихають.